Брати і сестри, Царство Боже береться силою. І ті, хто прикладають зусилля, ті його успадкують, каже нам Господь Спаситель. Якщо чекати на все готове, то не буде нічого. Люди би хотіли замінити молитвою власне життя, власну діяльність, власний подвиг. Але якщо би достатньо було просто десь звідкись помолитися, сказати добре слово, то і Христу не треба би було йти на землю, брати на себе життєвий хрест, розіпнутися на Голгофі. Йому було би достатньо просто звідти десь сказати людям добре слово. Але він пішов і зробив те, що треба було для нашого спасіння. Так і тут, дорогі мої. На жаль, оцей наратив, що треба сидіти, чекати, государство должно, він спортив нас ще за Радянського Союзу. Люди привикли чекати на готове. Люди привикли, що якщо проявляєш ініціативу, тебе за це поб'ють. Люди знають і навчені голодоморами, що будь-яке інакомисліє, чи коли людина проявляє якусь ініціативу, воно карається, причому жорстоко, переважно смертю. Це такий штучний, як вам сказати, рефлекс, коли ми терпимо і сподіваємося, що коби не було гірше. Ні, дорогі мої, аби Україна була, за ню треба воювати. І не просто воювати, будучи готовим умерти, а так треба брати зброю і її вчасно і вміло використовувати. Зброю не тільки вогнепальну, а зброю слова, перш за все. Ми мусимо розуміти, що проти нас воює колосальна пропагандистська машина, яка покликана нас завоювати без бою. Коли українці самі між собою діляться, одні кажуть, нам треба свої країни, а другі кажуть, ні, нам би було непогано під Росію, ми вже там були. <clears throat> Одні кажуть, нам треба своєї церкви, а другі кажуть, яка різниця, який патріархат, нам підходить і така, і сяка, я все одно до неї не ходжу. Одні кажуть, нам треба своєї мови, а другі кажуть, най буде так, ми так звикли, ми так привикли. Але ми чуємо, нам вже з-за Америки, звідти, з-за океану кажуть, альо, раз ви там російськомовні регіони, раз у вас там російська церква, ну то ви і так росіяни. То тоді здайтеся і будьте під Росію, бо це воно так має бути. Бо люди у світі розуміють, що якщо десь є чиясь церква і її люблять, раз є чиясь мова і її люблять, значить вони себе ідентифікують єдиним з тою церквою, з тою мовою, з тим народом, який їм це насадив. Розумієте, дорогі мої? Там, де москальська церква, будуть москальські танки.
Де байдужість до свого, там ворог насадить любов до його. Зрозумійте це. Ті, що не мають свого стержня, їм пришиють чужий стержень. Так уже не раз, дорогі мої, було. Оце згадайте собі Франка, Каменярі, ото про народи мій замучений і розбитий, мов паралітик той на роздорожжю людським, презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Невже по віку ділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усім, хто владою і розбоєм тебе знеміг і заприсяг на вірність? Невже по віку ділом буде твоїм бути тяглом у поїздах їх бистроїзних? От подивіться, як українці служать у чужих бистроїзних поїздах. Де би українець не поїхав, він там заробить. Де би він не побув 10 років, він вже заробляє не менше, ніж італієць, чи американець, чи португалець. А як він там у другому поколінні, то він вже там мільйонер, чи це Канада, чи Америка, чи Європа. Чого? Бо ми можемо, ми вміємо, ми знаємо. Але коли для цього є зовнішні сприятливі обставини, то виходить так, що ми їдемо там, де є обставини, і піднімаємо ті економіки. Американцям вертольот Сікорського зробимо, у Теслу і у Microsoft вкладемо найдорожчі програми, а самі не можемо дати собі ради, бо не годні ніяк вибрати ні нормальне керівництво. А як вибираємо, то що-небудь, а потім питаємо з них, як з розумних. Але вибачайте, ми вибираємо, дорогі мої, згідно власного світогляду. А наш світогляд береться звідки? З того, що ми прочитали, з того, що нас навчили удома, у школі і у церкві. Бо вдома батьки не мають коли, у школі йдуть по програмі, а в церкві батюшка каже, ви не Україна, ви окраїна, то вам не має значення, будьте неграмотні, слухайте, за кого я вам скажу перед виборами голосувати, і не пхайтеся, терпіння і смирення, моліться тому, кайтеся, не висовуйтеся, політики не читайте, будьте тупі, неграмотні, мені так легше вас стригти, а вам простіше проголосувати за тих, за кого я вам скажу. Ні, дорогі мої, якщо так слухати, ми не будемо мати не то, що країни, а ми нічого не будемо мати. Нам треба бути розумними, нам треба мудрими. Каже Господь, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Каже, що хто відречеться мене у роді цьому перелюбному і грішному, і слів моїх, того відречуся я перед ангелами своїми святими. Тобто, ми маємо Слово Боже.
Щоб могти від нього відректися чи не сповідати, ми маємо його спочатку знати. Щоб знати, його треба читати. А щоб читати чи слухати, його треба що? Розуміти. А коли приходиш до церкви, а валінок, іже херувими, паки-паки, що там? Ну, Домне милуєшти, то хоч знаємо. А непщевати чи пітель, да непщевати мене о грісях, то навряд чи хтось знає, що це я сказав, так? Аз могох ректи словенським. Але ваш священник не зможе говорити слов'янською мовою, хоча читати зможе. Але для того, щоб людина розуміла, вона повинна слухати богословіння на чому? На рідній мові. Святий апостол Павло каже, моліться на зрозумілій вам мові. Каже, волію краще сказати 5 слів мовою зрозумілою, ніж 10 тисяч слів мовою незрозумілою. Бо каже, коли говорю мовами чужими, то хіба сам себе повчаю, мої ж слухачі лишаються без користі. Розумієте як? То скажіть, чого я це знаю, а що панотець московський не знає? Знає. Але що? Нерозумними, коли сказав Янукович, легше управляти. Чия мова, того влада, казали римляни. Насадиш людям свою мову, будеш мати над ними свою владу. Тому, дорогі мої, ми з отцями хочемо вам подарувати це Євангеліє українською мовою. Я хочу зауважити, це такий збірник, тому що це сама ця книжка, це воно було у отця Михайла Колотила у Вижницькому районі. Він мені дав саму таку книжку, така вона намолена, намолена, але така була зашурована і подерта. Каже, подаруєш десь там, яка парафія перейде. Я вже таку, звичайно, не хотів дарувати, пішов на друкарню, це обрізав. Майстер наш Глибоцький зробив гарний оклад. І я його про це попросив позавчора, щоб ви розуміли. Кажу, слухай, у нас мають бути збори у Керстенцях, громада надумала виходити з московського патріархату, дуже би хотів подарувати. Та то не можеш, отець, то 2 дні, вчора мені вечором дзвонить, отець, приходіть, я зробив, бо я щось подумав, мені Господь поклав на серце, треба би я передав. Хай ласка Господня через це святе Євангеліє осяяє ваше село, ваш гарний Преображенський храм, щоб ваша громада дійсно могла рости у дусі і в істині, і щоб все у вас було добре. Документи завтра вже завезете в єпархіальне управління, здасте в обласну військову адміністрацію на оформлення. Вам щасливо, дорогі мої, дочекати Пасхи. Я думаю, що документи мають бути швидше, ніж Пасха, щоб ви вже могли пасхальні свята справляти гарно в себе в церкві, а отець, напевно, вам прикладе якогось священника, щоб тим часом вас обслуговував, це ви вже собі вирішите. Я просто хочу подякувати вам за активність, за вашу позицію, за те, що слухали, за те, що, почувши, передасте іншим селам, що треба робити, як треба робити. Хай Божа ласка буде над вами. Пане Юрій, вам як одному з найактивніших учасників це Євангеліє, щоб ви передали вже через царські двері, би священник поклав на престіл. Най вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу!